Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки.
Один.
Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики. І починаємо ми наше заняття з лічби. Маркуша, рахуй, будь ласка, від одного до п'яти.
Рахуй.
Голосно.
Ну, один.
Один, два, три, четыре, пять, шесть,
Добре. Артемчик, порахуй, будь ласка, від трьох до восьми.
семь,
Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Так.
восемь,
Порахуй, будь ласка, Маркуша, від десяти до шести в зворотньому напрямку.
Десять,
десять,
дев'ять,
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 вісім,
вісім,
сім,
сім,
шість,
шість,
шість. Так, добре. А які циферки сховались? Артемчик, яка цифра тут сховалась?
два,
Один.
Перевіряємо. Вірно. Маркуша, тут яка цифра сховалась?
два,
Два. Так. Артемчик? Тут?
Четыре.
Перевіряємо. Чотири. Маркуша, тут яка циферка сховалась?
сім, сім,
шість, сім, сім рядышком.
А ну дивись, шість сховалась. Так, Артемчик тут?
Вісім.
Перевіряємо. Вісім. Маркуша тут?
Перед десяткою шостою.
А ну подумай.
Ну, кажи, слух кажи. Це
дев'ять,
Так, вірно, це дев'ять. Вірно, молодці.
Ша, а ну,
А тепер скаж, порахуйте і скажіть, скільки пальчиків на руці?
П'ять.
П'ять. Давайте порахуємо.
один, три,
Один, два, три, четыре, пять.
Так, вірно. Отже, на руці п'ять пальчиків. Так, а покажіть п'ять пальчиків мені.
четыре,
Маркуша, п'ять пальчиків покажіть мені. Так.
покажи п'ять.
А тепер давайте пригадаємо, як вони називаються.
Давай, давай.
Великий,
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 вказівний,
вказівний,
та сильний,
середній,
середній,
Б.
Безіменний і мізинчик.
І.
Ми назвали всі п'ять пальчиків. Так. А ще, дітки, у людей є п'ять органів чуття.
О, боже, у меня новый.
Маркуша,
Язык.
у людей є п'ять органів чуття. За допомогою них ми пізнаємо світ. Давайте пригадаємо їх. Які це органи? Це
Глаз.
Глаз.
зір,
О.
О.
Зір, зір, зір. Бачиш, тут
Слух.
слух,
Нюх.
Нюх.
нюх, так. А язичком що ми відчуваємо?
Три,
Смак.
два,
Смак, так. А пальчиком що ми відчуваємо? Дотик.
два,
Вот так.
Дотик. Так, отже, органи чуття – це зір, слух, нюх, смак, дотик. Добре. Порахуйте, будь ласка, скільки курчаток на галявинці.
А ну, порахуй, скільки курчат.
Пять.
Молодець.
один, два, три, четыре.
Точно.
Четыре.
Где ты видишь четыре, Тём?
Артем, порахуй.
Шесть.
Пять.
Два, три, четыре, пять.
Пять.
П'ять. Давайте порахуй.
Пять.
Давайте порахуємо.
Один, два, три, четыре, пять. Пять.
Так, а якщо в зворотньому напрямку порахувати?
А ну, давай.
П'ять,
Пять.
Пять, четыре,
чотири, три, два, один.
Три.
Один.
один.
Так, п'ять курчаток на галявинці. Так. А скільки олівчиків на картинці?
Що?
<clears throat>
Скільки олівчиків? Рахуй, скільки.
Маркуша, порахуй.
Один.
Пять.
Это не улитки.
Олівчики.
А улитки.
Давай рахуй.
Один, два, три, четыре, пять.
То скільки?
Кажи, скільки.
Пять.
П'ять, правильно, п'ять олівчиків. Так. Дітки, щоб позначити число п'ять, використовують цифру п'ять.
Пять.
Ось вона. Покажіть картку, будь ласка, всі з такою циферкою. Цифра п'ять. <clears throat> Так.
Цифра п'ять, дітки, складається з трьох елементів.
Мы сегодня а мы сегодня
Все, покладіть себе на столика. Цифра п'ять складається з трьох елементів. Погляньте, ось похила лінія, правий півовал і вигнута вниз паличка.
Як писати?
Починають писати цифру п'ять трошечки ви, правіше за середину верхньої сторони клітинки. Ось похила лінія. Ведемо до середини клітинки. Не відриваючи руки, пишемо правий півовал. Потім ручку ми відриваємо і піднімаємось вгору і пишемо вигнуту паличку до правого кута клітинки. Давайте спробуємо з вами в повітрі написати. В кого є олівчик, беріть олівчик, затискайте між пальчиками. В кого немає, можна просто три пальчики скласти разом. Давайте спробуємо. Три має бути елемента. Похила лінія, правий півовал і до правого кута клітинки ведемо маленьку
Паличку.
а
похилу, трошки вигнуту лінію. Один, два, три.
Давай ще раз. Один, два.
Так. Добре. Дітки, а скільки лапок в двох курчаток? Покажіть картку.
Скільки лапок у двох курчат?
В двох курчаток скільки лапок?
Скільки лапок?
Чотири.
Так, показуйте картку.
Два і два. Скільки?
Чотири.
Чотири. Показуй карту.
Так. Дітки, а скільки в одного курчатка дзьобиків?
Три, два, два, два,
Дзьобиків, дзьобиків, скільки в одного курчатка?
два,
Было сколько? На восемь.
В одного курчатка скільки дзьобиків?
два,
Трех.
Один.
Так, один. Вірно, покажіть картку. А скільки дзьобиків трьох курчаток?
А у трех сколько?
Молодець.
Дзюбик.
Доставай карту.
Три. Три.
Три.
Три.
Три, молодці, правильно, молодці. Курчатка гуляли на галявинці зі своєю матусею.
Ще.
Скільки курчаток ліворуч від мами?
Лево сколько?
Два.
два,
Два. А скільки курчаток праворуч?
Три.
и
Три. А скільки всього, дітки, курчаток?
четыре,
Пять.
П'ять. А як же ж утворилось п'ять?
Як тут через п'ять? Два.
два и Плюс пять.
Два плюс
Три. Пять.
Пять.
Таких пять.
два плюс три дорівнює п'ять.
Тёма, сколько?
Да.
Такий приклад треба скласти. Викладіть в себе на столиках два плюс три дорівнює п'ять.
Сядь рівненько.
Виклали, дітки?
Так, фотографировать сейчас прикладом.
Так.
Все тримай.
Так, добре, погляньте на цю, будь ласка, картиночку.
Глянь на цю картину.
Курчатка сховались під квіточку, але не всі. Скільки курчаток не сховалось?
Скільки курчаток не сховано?
Один.
Один.
Одне курчатко. А скільки курчаток сховалось?
Четыре.
Чотири. А скільки всього курчаток на галявинці?
Приклад. чотири плюс один.
Пять.
П'ять. А як же ж утворилось п'ять?
О- а, Один плюс четыре равно пять.
Так, ось такий приклад ми складемо. один плюс чотири дорівнює п'ять. Викладайте в себе на столиках.
Ну,
Так, впорались?
Так.
Так, подивіться на цю картиночку. Наші курчатка сховались під грибочки. Скільки курчаток під великим грибочком?
велике морожку курчаток.
Пять.
Четыре.
Чотири.
Ще рахуй, будь ласка.
А під маленьким?
Один.
Один.
Один. А скільки всього курчаток?
Пять.
Под большим.
П'ять.
Больших чотири.
А як же ж утворилось п'ять?
Як п'ять утворилось?
Четыре плюс один будет пять.
чотири плюс один.
Чотири плюс один дорівнює п'ять. Вірно, молодці. Викладайте в себе на столиках цей приклад.
Ні, тепер покажи чотири плюс один.
Один.
То було один плюс чотири, а це чотири плюс один. Є різниця? Є.
Так, наступна картиночка. Скільки курчаток під деревом, Маркуша?
Скільки курчаток під деревом?
Три.
А під кустом? Під кустом.
Три. Артемчик, а скільки під кущиком?
Два.
Два. Так, а скільки всього курчаток?
Скільки всього?
Пять.
П'ять. А як утворилось п'ять?
Три плюс два рав- равно пять.
Так, три плюс два дорівнює п'ять. Вірно, ск- викладіть себе на столиках цей приклад.
Приклад. Приклад викладай.
А, ну это просто.
три плюс два.
Так. Все, впорались, дітки?
Ти впорався?
Так.
Так.
Молодець.
Маркуша теж? Добре. Склад числа. Що ж це таке? Нам знову сьогодні будуть допомагати веселі олівці. Склад числа, дітки, це кількість будь-яких предметів.
Вижу.
А склад числа п'ять – це кількість будь-яких предметів, яких є п'ять. Порахуйте зараз, будь ласка, скільки олівчиків.
Рахуй скільки.
Пять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Пять.
П'ять олівчиків. З чого ж складається число п'ять? Дивимось уважно. п'ять – це, Артемчик,
Четыре.
Два,
Один и четыре.
один і чотири. Вірно. Далі склад числа п'ять – це, Маркуша,
І
голосніше. Ти правильно кажеш, голосніше.
два і три. Громко кажи.
Дивись.
два, три.
два і три. Вірно. Артемчик, склад числа п'ять – це
Три и два.
три, два. Вірно. Склад числа п'ять – це, Маркуша,
Три, четыре.
Чотири.
чотири і,
Один. Громко кажи.
И один.
і один. Вірно. От, давайте повторимо.
Один.
Склад числа п'ять.
Чотири.
Зараз хвилиночку. Склад числа п'ять – це, дивимось на будиночок,
Один. Два.
Нічого.
Один.
Один, четыре, четыре, два и три.
і чотири, два,
Три и два, четыре и один.
три, три, два, чотири і один. Добре, молодці. Давайте з вами пограємо в таку гру, яка називається «Знайди місце». Перед вами є кубики. Скільки кубиків всього на картинці?
Скільки кубиків?
Артемчик?
Пять.
П'ять. Скільки кружечків на ось цьому кубику?
<clears throat>
Один. Тут два.
Один. Вірно. Тож яка циферка покаже, що на, кру- що на кубику один
А тут
Спочатку
кружечок? Яка циферка покаже? Один, чотири,
один.
Один.
п'ять. Яка?
писати.
Одна.
Один, вірно, один покаже цифра один. Далі. Марк, порахуй, будь ласка, скільки кружечків на цьому кубику?
Два.
Два. Яка циферка покаже кількість кружечків?
Яка, яка цифра?
Два.
Цифра два, правильно. Артемчик, порахуй, будь ласка, скільки е, кружечків на ось цьому кубику?
Чотири.
Чотири. Яка циферка покаже кількість кружечків?
Четыре.
Четверка.
Циферка чотири. Ось вона, так. Е, Марк, порахуй, будь ласка, скільки кружечків на цьому кубику?
Кружечки. Скільки? Один, два, три.
Порахуй.
Три.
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 Яка циферка покаже кількість кружечків?
Громко кажи.
Три.
Три. Правильно. Артемчик, порахуй, будь ласка, скільки кружечків на останньому кубику?
П'ять.
П'ять. І ми поставимо біля кубика циферку п'ять, адже саме вона покаже кількість кружечків. Так, добре.
Внимательно слухай.
Знайдіть на цьому малюночку всіх, кого або чого по п'ять. Будьте уважні.
Діток порахуй, порахуй діток.
Один, два, три, четыре,
Баб.
Діток скільки? П'ять?
Баба.
Артемчик, що
Ну,
пять.
знайшов?
ану, метеликів порахуй.
Вот.
Один, два, три, четыре, пять.
Пять.
Так, метелики знайшли, так? Їх є п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі, чого або кого ще п'ять?
Коврики.
Ді- Де- Дітей.
Добре.
Артемчик, діток теж є п'ять. Вірно, ще шукайте.
Хмаринки.
Два,
Хмар, хмаринки порахуй.
Мало.
Хмаринок. Один, два, три, чотири, п'ять.
Меньше.
Так, все.
Пять, пять,
Будьте уважні.
Ковриков.
пять, пять,
Ковриков пять.
Килимочків теж є п'ять, на яких дітки стоять і роблять зарядку. Їх є п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Отже, п'ять діток, п'ять метеликів, п'ять хмарин, п'ять килимочків, так? Молодці. Дітки, наше заняття підходить до завершення. З яко... Давайте згадаємо, з якою циферкою ми сьогодні з вами познайомились.
Пять.
Так, з п'ятірочкою. Покажіть всі картку з циферкою п'ять. Ми сьогодні познайомились з числом та цифрою п'ять, а також зі складом числа п'ять. І виконали багато цікавих завдань. Я сподіваюся, що вам сподобалось виконувати всі завдання. Ви добре сьогодні працювали, ви мої розумнички. Я вам дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.